До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Шановні слухачі, вітає вас Катерина Халецька. Я з України. Родилась на Дніпропетровщині, вчилась у Херсонській області, працювала певний час в Києві і вийшла заміж у Львові. За професією масажистка та маю ще покликання до творчості. Беру активну участь у проєкті команди незрячих «Творча майстерня», де готуємо аудіовистави і аудіожурнали. Обожнюю дітей і тому заснувала разом з командою незрячих школярів дитячий телеграм-канал «Дітям від дітей». Пишу прозу, казки, оповідання, мініатюри. Бажаю мирного неба, цілісної країни, жодного живого ворога на нашій території. Вірю, що скоро цього досягнемо, адже ми українці.